Всесвітній день серця в Івано-Франківську відзначили особливо. Громадська організація «Медична фундація Прикарпаття» вирішила провести безкоштовні медичні консультації у середмісті з метою попередження серцево-судинних захворювань.
До нас прийде лікар, з кардіолог. А також у нас сьогодні заплановано ще роздавати таблеточки для того, щоб для підтримання сердечок, тобто ми будемо давати валідол, а також для всіх бажаючих ми будемо міряти артеріальний тиск.
Перехожих, які скористались такою послугою, і справді було багато. Здебільшого це літні люди. Пані Марія теж вирішила долучитись і поміряла артеріальний тиск. Каже, що ініціатива важлива.
Такі заходи важливі для всіх, тому що молоді, вони мають, можливо, тиск, але не відчувають цього. Але коли вже приходить час, то вже буває пізнувато. Ну, а для старших взагалі е, має значення, тому що зараз інсульти, інфаркти дуже помолоділи, так що е, хороший захід.
Лікар-кардіолог проконсультував кілька десятків людей, які звертались зі своїми проблемами.
Звісно, що якщо один раз вони, проходячи повз, звернуться от до таких, до, ну, до, до, на консультацію до кардіолога тут на стометрівці, воно ніч, нічого не змінить в їхньому житті. Але якщо вони замисляться над тим, що треба все-таки дбати про своє здоров'я, вкладати в то ресурси і знаходити час, щоб звернутися до лікаря фахово на прийом, то, можливо, якась користь з того буде.
Серцево-судинні захворювання – основна причина смертності. Медики радять з молодого віку слідкувати за здоров'ям, адже в цьому випадку легше попередити захворювання.